Всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема, чому діти дошкільного віку проявляють агресію і що з нею робити. Мене звати Maryna Artemieva, я практикуючий психолог. Будь ласка, щоб розвивати канал, мені потрібні ваші вподобайки, підписки, коментарі. Я знаю, що перший рік це дуже складно набирати аудиторію, і щоб зробити хоча б тисячу підписників, мені потрібна ваша підтримка. Якщо ви будете проявляти більшу активність, ставити вподобайки, коментарі, підписуватись і ставити дзвіночок, то мій канал набагато швидше розвинеться і набагато більше людей дізнаються дуже корисну інформацію, зможуть займатися саморозвитком і покращувати свої відносини у сім'ї, бо мій канал називається «Психологія та саморозвиток з Мариною Артем'євою». І саме цьому я буду вас навчати. Будь ласка, не проходьте повз і проявляйте активність. Я дуже часто чую від матусь, що насправді вони думають, що коли дитина проявляє агресію у будь-якому виді, це може бути фізична агресія, можуть завдати шкоди фізичної батькам, там, кусити, вдарити, шипнути або ще щось, або це емоційне насилля, тобто дитина кричить, проявляє істеричні якісь напади, плаче. І матусі зазвичай думають та близькі родичі, що це то взагалі просто дитина маніпулює, спеціально намагається щось зробити для батьків погане, постійно йде в протести, начебто спеціально. Сьогодні ми будемо розбирати цю тему більш детальніше, чому це так відбувається. Я теж була із тих матусь, які вбачали у такій дитячій агресивній поведінці вину як свою, так і дитини. І вбачала, що я недостатньо гарно виховую, що я недостатньо жорстка, або я сильно м'яка, або ще щось впливає на те, що моя дитина являється такою, якою є. Але коли я розібралася у причинах, коли я зрозуміла природу агресії, в мене все стало зрозумілим, і зараз я розкажу і вам. Насправді, головною причиною, що ваша дитина проявляє агресію, являється фрустрація. Фрустрація – це неспівпадіння реальності із очікуваннями. Все дуже просто, давайте на прикладах розберемо. Дитина думає, що буде дуже довго гратися на майданчику, їй так класно, круто, їй так все підходить, вона хоче там грати, розкидати пісок, така щаслива. Але тут, коли мама підходить, і вона і боїться сказати це дитині, але їй потрібно, Вона приходить і каже: все, Машуля, ми йдемо додому. І ось тут починається концерт. Діти не розуміють, чому, як, навіщо. У них в моменті їм класно, і діти-дошкільники, в них ще немає такої логіки, паралелі, для чого, за чим, що відбудовується, навіщо. Це абсолютно нормально, що Машуля у своєму віці дошкільному, вона не розуміє, чому їй треба йти додому, і вона абсолютно нормально викликає в собі істерику. Тому що її реальність і очікування зовсім не співпали. Тут їй було класно, а тут у неї відбирають все класне, що вона має. Дитина не може аналізувати у цьому віці, це десь до семи років. І у неї виникають такі фрустраційні моменти. Багато прикладів можна наводити, коли ми забираємо гаджети від дітей, або кликаємо кудись, куди вони не хочуть, або там йдемо до лікаря, або ще щось, або просто дитина не хоче вдягатися йти на вулицю. Дуже багато фрустраційних ситуацій, коли дитина просто не готова сприйняти те, що відбувається. І у цей момент дуже важливо, що мама розуміє, чому дитина так робить, чому вона оре, чому вона падає навпіл і кричить. Ваша дитина зараз у фрустрації. Це абсолютно нормальне явище. І здорова мама у цей момент повинна не заставляти, не кричати, не агресувати у відповідь, а сприйняти і зрозуміти свою дитину. Що це означає? Ви бачите, що ваша дитина валяється на підлозі. Вона кричить, плаче, їй погано. Їй погано, тому що їй так хотілося щось, а в неї це відбирають. Або не дають їй зробити те, що вона хоче. Для дитини дошкільнятка це, це зовсім нормальна ситуація. І вона не може з цим впоратись, на жаль. Але ви можете їй допомогти з цим впоратись. Головне, запам'ятайте, ваша дитина вас бісить не тому, що вона це бажає, а тому, що просто вона із-за своєї незрілості, із-за свого стану, віку, вона просто не може себе проконтролювати. Вона не може зупинити свої емоції, її ще не навчили. І ваша задача якраз таки навчити її цьому. Як ми це можемо зробити? Це відео буде і одне з таких практичних, яке ви вже можете використовувати у практиці і дивитися, як це буде діяти на вашу дитину у позитивному ключі. Головний секрет, щоб впоратися з агресією вашої дитини, є ваше співчуття.
Що це означає? Коли ви бачите свою компульсивну дитину з погіршеним настроєм, з істериком, вам потрібно проникнутися, яка ж вона бідна і нещасна у цей момент. І це не повинно бути награно, це повинно бути по-справжньому. Ви, як мама або батько, зрозумійте дитину, що їй зараз погано, що вона кричить не для того, щоб вас бісити, а для того, вона просто не знає, що їй робити і як їй заспокоїтись. В неї ще не налагоджені процеси заспокоєння себе. Давайте покроково, що ми можемо зробити. Ось у нас сталася така ситуація. Дитина в істериці. Ми підходимо до неї, залишаємося бажано десь оком до ока на одному рівні. Ми присідаємо, якщо дитина десь там на ліжку або на полу, ми присідаємо до дитини і намагаємося зупинити її погляд на вашому обличчі. І після того ми кажемо: я тебе розумію, тобі дуже погано, ти засмутився або ти злий. Дивимось, яку реакцію проявляє дитина, і те й проговорюємо, вчимо дитину її емоціям. Це дуже-дуже важливо. Коли ви проговорили цю емоцію, далі наступні дії такі. Ви проникаєтеся відчуттями своєї дитини і кажете: я бачу, що ти зараз дуже засмучений, я розумію, як тобі боляче, як тобі образливо, ти так хотів піти на вулицю, а ми, на жаль, не можемо. Так не хочеш одягатися й йти на вулицю. Ти сильно засмутився, тому що ти хотів полежати вдома у такому гарному ліжку, а тобі потрібно йти на вулицю. Я тебе дуже розумію, це дійсно неприємно, але нам потрібно піти до лікаря або піти до магазину, бо у нас немає продуктів. Ми ще раз та ще раз проговорюємо емоції дитини. Я бачу, що ти засмучений, я бачу, що ти ображений. Да, це неприємно. Я би теж засмутилася, синку. Да, я тебе дуже розумію, іди я тебе обійму, іди, мій коханий, ти мій найкращий, мама завжди з тобою. І з такими словами, коли ви навчите дитину кожен день за такою процедурою працювати з їхніми неконтрольованими емоціями, ви побачите плоди своєї праці. Тільки системність, тільки ваше правильне сприйняття ситуацій, правильне оцінювання того, що відбувається з дитиною, допоможе вам навчити дитину емоціонувати і проговорювати, що з ним сталося. І коли вона навчиться, вона вам буде сама казати: мама, я зараз зла, Я не хочу йти з вулиці, я хочу тут. Але коли вона проговорить, в неї вже не буде тих припадків валяння на підлозі, биття. Вона це скаже, і їй стане легше, і ви зможете її обійняти і сказати, що да, я тебе розумію, але, на жаль, час вийшов, і нам дійсно потрібно йти додому. Я дуже хочу звернутися до батьків. Завжди пам'ятайте, коли ваша дитина плаче, їй погано, вона не придурюється, вона не намагається вами маніпулювати. Маніпуляції у дитини десь приходять на сім років, тоді вони вже усвідомлено можуть вами маніпулювати. А до семи років вони тільки впізнають е, причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, якщо при кожному разі, коли дитина плаче, ви йдете і несете їй цукерку, вона знає, о, зараз я заплачу, мама принесе цукерку. Але це не маніпуляції, це причинно-наслідкові зв'язки. Їх можна прервати. Да, це нелегко, але від вас потребується системність. А щодо агресії, я можу сказати, будь ласка, навчіться співчувати. Якщо вам колись у дитинстві не співчували батьки, це не означає, що і ви не можете або не повинні співчувати своїм дітям. Якщо ви дійсно хочете допомогти дитині перебороти цю агресію, перенести її в інше русло, щоб вона пережила і навчилася визначати свої емоції, ви можете робити це по цій схемі, повторюючи своїй дитині, і ви навчите її тому, що коли вам буде погано, коли ви заплачете, але, або коли ви будете агресивні, ваша дитина підійде до вас і скаже: «Мама, я тебе розумію, тобі зараз боляче, але я з тобою, я тебе кохаю». У цьому ми повинні навчити наше нове покоління близькості, неперевершеному емоційному інтелекту, щоб наша нація українська виросла дуже просвітленою, дуже чуттєвою і дуже-дуже гарною.